Для тих, хто не дивився, в попередньому відео ми заробляли сім днів на рефанді з допомогою одного телеграм-каналу. Там нам вдалося за сім днів рефнути кросівки Air Max і заробити на цьому дев'ять тисяч гривень. А оскільки ви проявили просто люту активність і засипали мене коментами про проду, я вирішив зробити ще одне відео на цю тему. А саме перевірку нового сервісу, який, як заявляє розробник, дозволяє робити реф на повному пасиві. Всім привіт, любі друзі! Ви знову на каналі Голдега. Мене звати Єгор, мені вісімнадцять років і я вже більше чотирьох років займаюся заробітком в інтернеті. В цьому відео ви дізнаєтеся, що таке пасивний рефаунд, як він працює, чи працює вообще, які можуть виникнути складнощі в даному способі заробітку. Ну і звісно ж, по класиці у другій частині даного відео я, як завжди, перевірю даний спосіб на собі і спробую на цьому заробити. І так, для початку варто розібратися, що взагалі означає словосполучення пасивний рефанд. Конкретно термін слова рефанд ми розбирали вже в попередньому відео. Що це, які є його види, білі, сірі, ді ен ей, літ, втіт, з підміною трек-номерів і тому подібні. Все це більш детально можете подивитися в попередньому відео. Якщо вам прям впадло це робити, то можу коротко і не затягуючи сказати. Рефанд – це добровільне повернення грошей від магазину. Тобто ти можеш замовити якийсь течфлісик з офіційного магазину Nike, оплатити, забрати його на почті і потім написати в підтримку, що він тобі не прийшов. Вони повертають тобі кошти, і в підсумку ти лутаєш зіпку, яка коштує двісті баксів, повністю на шару. Потім з можливістю її продати і по факту таким чином заробити гроші. Тут все доволі таки просто і зрозуміло. Але що означає слово пасивний? Я на двісті відсотків впевнений, що абсолютно ніхто з вас не знає про такий пасивний вид рефу, адже цю назву придумав я сам буквально неділю назад. І скроливши YouTube, якихось відеорозборів або мануалів на цей метод я не побачив, ну, вообще прям. Якщо коротко, то десь місяць тому назад один з підписників скинув мені в особисті Telegram сервіс Wish Refund, який якоби робить повернення на замовлений вами товар за п'ятнадцять відсотків від собівартості. Тобто, якщо ви не вмієте рефати або у вас нема на це часу, наприклад, як в мене, ви можете просто використати цей сервіс, замовити щось там на двісті доларів, вам його рефнуть, вашого втручання абсолютно ніякого не треба. Ну і потім, після повернення коштів на вашу карту, ви просто відвалюєте п'ятнадцять відсотків в цей сервіс. Тобто, наприклад, з двохсот баксів віддаєте тридцять. Ну і потім просто йдете, продаєте даний товар з маржинальністю вже не в шістдесят-сімдесят відсотків, а в сорок-п'ятдесят, що також доволі пушечно. Чому я назвав це пасивним рефандом? Ну, я надіюсь, всі і так все зрозуміли. Через те, що всього за п'ятнадцять відсотків ми скидаємо з себе вісімдесят п'ять відсотків основної роботи. І все, що нам потрібно зробити, це пройти реєстрацію на сайтах, замовити товар, віддати аккаунт в цей сервіс і потім просто забрати рефнутий товар з почти. В більшості на цьому етапі можуть виникнути такі питання по типу, а яка взагалі вигіда працювати такому сервісу і займатися цим? Ну, типу, навіщо їм це робити за п'ятнадцять відсотків від вартості товару, якщо вони точно з таким же успіхом можуть рефати товар самостійно і отримувати всю суму собі на лап? Знаєте, я теж доволі таки довго думав над цим запитанням і прийшов до такого умозаключення, що, скоріш за все, товар, який вони рефають, Не є ліквідними. Адже якщо подивитися сайт, який вони рефають, це Wish, ну це просто повна китайщина для тих, хто не шарить. На ньому ви ну реально просто не знайдете якихось там айфонів, макбуків або течфлісів. Зазвичай там якісь китайські ноути, якісь типу а-ля Лего, но не Лего та тому подібне. І продати такі товари, як ви розумієте, по нормальній ціні вкрай складно, адже скупщиків на такі товари ви просто не знайдете. Саме через це їм також доволі вигідно робити реф для інших, адже без будь-якого напряга вони будуть отримувати п'ятнадцять відсотків з будь-якого товару. Тут, надіюсь, також всі все зрозуміли. Окей, більше сенсу щось мусолити я абсолютно не бачу сенсу, того що, в принципі, такі основні аспекти ми вже пройшли. Тепер давайте перейдемо до практичної частини даного відео, в якій я сам спробую заробити таким способом. Ну, але ж, звісно, після невеличкої реклами. Ну а поки ми не перейшли до наступної частини відео, хотів би розказати всього за одну хвилину, як ви могли і можете заробити на перемозі Трампа на виборах в США. Якщо ви не знали, Дональд Трамп, теперішній президент Америки, на конференції Bitcoin дві тисячі двадцять чотири анонсував створення національного стратегічного резерву США в біткоїнах. А якщо ви розумієте, до чого я веду, це в свою чергу означає те, що самі Сполучені Штати зі своїм інвестиційним капіталом будуть закупати біток в великій кількості. І через це біток та інші монети будуть летіти вгору. Логічно? Логічно. От якраз на цьому і можна заробити. Експерти прогнозують, що ціна біткоїна вже в дві тисячі двадцять п'ятому році може збільшитися втричі і перевалити за двісті тисяч доларів, а до дві тисячі сорок п'ятого дійти навіть до сорока дев'яти мільйонів доларів. Це означає, умовно, якщо ви зараз вкладете тисячу доларів, то з часом вони перетворяться в сімсот тисяч доларів. І це не космічні цифри, тому що десять років тому біткоін коштував всього триста доларів. І якщо б ви тоді вклали просто тисячу баксів і більше нічого не робили, то зараз на вашому рахунку було б вже двісті тридцять три тисячі доларів. Все росте. А найцікавіше те, що для того, щоб розпочати свій шлях в криптовалюті, вам зовсім не обов'язково вкладати власні кошти. Наразі існує чимало способів заробітку навіть без інвестицій, такі як реферальні програми, тапалки, тестнети та інші. Все доволі таки просто. Але всі ставлять доволі серйозне запитання, а де знаходити робочі та актуальні способи заробітку на крипті. Саме я раджу зареєструватися на безкоштовний онлайн-урок про дванадцять актуальних способів заробітку на крипті від найбільшої в Україні криптоспільноти еф еф ей, яка нещодавно здобула нагороду в рейтингу кращих товарів та послуг дві тисячі двадцять четвертого року «Вибір країни» у номінації «Навчання в криптовалюті року». Засновник спільноти Олександр Орловський разом з командою аналітиків відслідковує результати понад двадцяти тисяч учасників, які прямо зараз заробляють у крипті різними способами і точно знають, що працює саме зараз. Середній заробіток учасників спільноти, які заповнили звіт, складає більше двох тисяч доларів, а торговий оборот учасників складає більше шестисот мільйонів на місяць. І багато хто з них починав зовсім без вкладень, навіть, наприклад, я. Тому настійно раджу не скіпати таку можливість, переходити за посиланням в описі та починати навчатися та заробляти кеш. Ну а тепер можемо приступити до самого відео. І так, для початку, оскільки сервіс у нас вже є і шукати нам його не треба, ми просто переходимо за посиланням і потрапляємо в сам телеграм-канал. Крутимо в самий початок і починаємо читати. Виходячи з цього першого поста, можна зрозуміти, що, як я і казав раніше, працюють вони лише з сайтом Wish та лише на Європу через PayPal. З Америкою не працюють. Чому, я, чесно кажучи, не знаю, адже в темі рефу я також шарю не особо. Далі там є багато інструкцій по типу, як оформлювати замовлення, багато історій про їхній шлях і багато реальних фотографій з повними коробками товару, з яких можна зрозуміти, що чуваки в цій справі вже, ну, доволі таки не перший день. А оскільки мені, як завжди, було дуже-дуже лінь все це читати і вивчати, Я вирішив піти на хитрість і відразу написати адміну, аби він мені все пояснив і, скажімо так, допоміг. Я перейшов сюди, нажав на тег і відкрив з ним чат. Після п'ятнадцяти хвилин спілкування з ним я дізнався таку інфу. Аби почати якісно і профітно з ними, скажімо так, співпрацювати, все, що нам потрібно, так це купити нову сімку, зареєструватися у всіх сервісах та знайти дропа в Європі, який буде приймати товар. Ну або ж зробити все через Міст Експрес, як це буду робити я. В принципі, на цьому все. Все доволі таки просто, мінімум тілодвіжень, давайте ж вже приступати. І так, спочатку нам потрібно зареєструватися в відповідних сервісах. В Віші, звідки ми будемо оформлювати замовлення, в гаманці PayPal, звідки ми будемо оплачувати та куди нам будуть рефатися гроші за товар, та, як я казав раніше, в посередницькій службі доставки Міст Експресі. Адже я знаходжусь в Україні, а шукати дропів або друзів в Європі, які готові перенаправити посилку до мене в Укр, часу в мене ну реально просто нема. Після того, як я все це зробив, це доволі таки просто, цей процес зайняв у мене буквально таки хвилин тридцять, мені потрібно було зробити найголовне, а саме замовити та оплатити товар. Спочатку, чесно кажучи, я думав обійтися якимсь одним не супер дорогим ноутом, але трохи посидівши, подумавши, я вирішив, що замовлю всього три товари в сумі до п'ятисот євро. Аби відос було трохи цікавіше дивитися, ну і аби якісніше перевірити даний сервіс. Бо погодьтесь, ссилачись всього на одну угоду, робити якісь висновки було б, скажімо так, зовсім не професійно. Адже, як ви можете зрозуміти, їм може просто банально повести. Ну, а ми ж прийшли до них за стабільністю. В общем, спочатку я зайшов на Wish, хвилин тридцять посидів, подумав над товаром, тим самим прогрів аккаунт, примітив плюс-мінус те, що буде продаватися, прив'язав свою картку Trustee Plus до PayPal і приступив до створення замовлень. Я замовив отакий ноутбук, отакий набор Лего від Джо Байдена і отакий набор Лего з трактором. На перший погляд може здатися, що це доволі такі кумедні варіанти, але знайшовши їх десь на нашому ринку, я натикався на гарні відгуки, на нормальні ціни і на велику кількість в наявності. Відповідно, можна зробити висновок, що скоріш за все такий товар ну плюс-мінус буде продаватися. Ну а якщо і не буде, ну поставлю собі кудись там на задній фон, я не знаю. Окей, саме головне ми вже зробили, тепер треба просто очікувати на відправлення товарів. Пройшло десь два дні, їх успішно відправили. А, забув сказати, ще чувак з цього сервісу просив скинути Т Т Н посилок, ну, типу для відслідковування, щоб розуміти, коли їх можна рефати, тому я це також зробив. Цей челік, коротше, мені відписав, а це означає тільки одне, що товари вже, по суті, можна починати рефати. Рефати, але не оцими біленькими пухнастими рученятками, а за допомогою сервісу. Тому ми просто беремо, кидаємо дані від нашого Wish та PayPal аккаунту чуваку з цього Т Г, він успішно приймає наш ордер, і тепер нам знову треба просто чекати, але в цей раз, певно, вже набагато-набагато більше, а може і не набагато. Так, друзі, знову всім привіт. З того часу, як ми передали дані від нашого Wish та PayPal аккаунту, на яких було в сумі три оплачених замовлення з сумою на чотириста євро, тобто шістнадцять тисяч гривень, пройшло приблизно десь три дні. За цей час я вже вспів попрощатися зі своїми грошима разів так, ну, п'ятнадцять. Адже в моментах, ну, нерви просто реально здавали задню. Бо гроші все ж таки не маленькі, а термін всього цього діяння був, ну, відносно немалий. І іноді я вже уявляв, як я сижу там, не знаю, з трактором за п'ять тисяч гривень з мого кармана, з Хаймерсом за шість тисяч гривень і воркаю китайські теми з китайського ноутбука. Але слава Богу, такого не сталося, і от реально буквально пару годин тому назад на мою картку Трасті прийшло три повернення: сто тридцять, сто двадцять п'ять та сто двадцять дев'ять євро. Зараз ви можете побачити на своїх екранах запис екрану з Трасті. Ну, просто самі розумієте, я не можу вам показати телефон, тому що, ну, телефон у мене один, і з нього я знімаю. В общем, після цього всього, після того, як мені повернули гроші за дані товари, я отримав отаке повідомлення. Зараз ви можете також побачити на екранах. Отримав таке повідомлення від е, самого рефера, який нам робив цей реф. Якщо коротко кажучи, там було, типа, Вася, гони бабки, там, типа, реф уже зроблений, товар до тебе їде в дорозі. Я такий, типа, ну, чиназес, саундтресес, перевів йому п'ятнадцять відсотків на U S D T кошельок, п'ятнадцять відсотків це було шістдесят доларів, ну і після цього я став очікувати просто доставку своїх товарів. Все, на цьому все. Друзі, коротше, знову всім привіт, це вже, певно, третє привітання за відео, але таке життя, що поробиш. Пройшло, коротше, ще п'ять днів, і, як ви можете зрозуміти, товари лежать он в тих коробках. Вони лежать он в тих коробках, але куди ж без маленького але. Лежить там всього два товари, хоча замовляв я три. Це отакий ноутбук, зараз ви можете побачити на екрані, як я його розпаковував. Отакий Lego HIMARS, ну, типа як подарунок від Джо Байдена. Та як третя посилка мав бути Lego Трактор. На жаль, дана посилка ще не встигла прийти, і вона наразі лише на кордоні. Але я не думаю, що це якась така, ну, типа, супер реальна проблема, і, ну, вона все одно прийде. Фактично вони вийшли на халяву, і тепер є два варіанти розвитку подій. Або залишити їх собі, я не знаю, там подарувати якомусь неприятелю на день народження, сказати там його full ціну, ну, туди-сюди, або виставляти в інтернет та пробувати їх продати, адже неприятелів в мене нема. Взагалі сервісів для продажу таких товарів я знаю небагато, можна продавати там, я не знаю, в Телеграмі, в Тіктоці, на O L X. Якщо у вас є, наприклад, знайомий ФОП, або ви самі числитесь як ФОП, ви можете також їх продавати на таких майданчиках, як Розетка або Епіцентр. Саме я буду пробувати все, адже ФОП на мене є і він відкритий. Ну і давайте відразу скажу, та не буду затягувати дане відео. Мені вдалося продати два товари і всі два на платформі Епіцентр. Ноут за чотири тисячі п'ятсот гривень та конструктор за чотири тисячі триста гривень. TikTok, Telegram, це лажа, забудьте мої слова вообще просто, як, як будто я їх не казав. Якщо продаєте в O L X, то по-любому купляйте рекламу. Ну а якщо у вас є варіант користуватися торговими майданчиками, такими як Розетка і Епіцентр, юзайте краще їх. Товар там реально розлітається навіть такий. Виходить, що в сумі буквально за неділю нам вдалося заробити чистими вісім тисяч вісімсот гривень. Це не враховуючи факт того, що Lego Трактор до нас ще, ну, їде якби. Там якісь свої затримки. І з нього так тисячі три-чотири нам в кишеню також упаде. Ну, коротше, можна сказати, що десятку ми заробили, ну, прям железобетонно. Якщо казати про підсумки, чесно кажучи, я вообще не розраховував, що даний метод може працювати, працює, і що дане відео вийде, в принципі, ну, удачне. Основне питання в тому, наскільки довго ще буде працювати даний спосіб після виходу даного відео, скоріш за все, недовго. Тому, якщо ви розумієте, про що я кажу, використовуйте і використовуйте якомога швидше. Але в будь-якому випадку це не заклик до таких дій, це все, коротше, обман, мошенничество, цим краще не займатися. І взагалі це все відео, це развлекаловка, YouTube.
Ну, коротше, посилання я в будь-якому випадку залишу в описі, адже сервіс реально годний. Всім велике дякую за перегляд даного відео, підписуйтесь на канал, прожимайте дзвіночок, аби не пропускати нових відеороликів.